Місцеві жителі звернулись і попросили про допомогу. Сказали, що тоді, коли був уражений мост в Маяках, постраждала ще собачка. Там удар був касетною, касетною балістикою. І, як місцеві жителі сказали, її ударною волною відкинула, і тому це пояснює травму таза.
Дінь-Дінь, так собаку назвала зооволонтерка, дуже пощастило вижити. Тварина не зазнала відкритих травм, однак має переважно внутрішні ушкодження, які також є важкими.
Дінь-Дінь надійшла до нас з політравмою у вкрай важкому стані. В неї були множинні ураження ока, всього тіла, нижньої щелепи. Наразі проводиться інтенсивна терапія для її стабілізації.
Лікарка каже, вже є перші невеликі, але позитивні зрушення. Дінь-Дінь почала самостійно їсти, а больові відчуття зменшилися.
Прогнози поки не даємо ніяких, досить важкі травми, собачка має поважний вік, тому тут все вкрай обережно.
Думаємо, що господарів у неї немає, тому що вона, в принципі, вкрай поганому стані, шкіра, лапи, зуби. Вона старенька і дуже нездорова, тому думаємо, що вона просто вулична собачка.
Наразі опіку над Дінь-Дінь взяла на себе Олександра, а кошти на лікування тварини вона збирає через соціальні мережі. Назарій Голуб, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.